Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні сирники. І перевертаємо наші сирники. Сирники гарно держаться кубки, так і має бути. Це означає, що ми зробили все правильно. Накриваю кришкою і смажу з другої сторони теж до золотистої скоринки. Перевертаємо. Накрию ще кришкою. Бачите, сирники гарно розпухли. Так має бути. Виключаємо газ і забираємо сирники на тарілку. Це означає, що у нас все вийшло правильно. Готуйте разом зі мною, і у вас теж все вийде правильно. Ви тільки подивіться, які гарні сирники. Сирники можна подавати з медом,